Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Починаємо з особистого життя. Давайте. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, дивіться, для когось все ж таки такі, знаєте, ну, такі хвилювання, страхи, таке, може, це для когось як непорозуміння більш. Король Пентаклів у нас тут виходить, це більш про, ну, в моїх розкладах це зазвичай людина сімейна, король сімейний, король, який вже, знаєте, людина не, ну, частіше за все, не молода і вже з ім'ям. Знаєте, людина, яка вже себе створила, яка вже, ну, от, якось більше керує, ніж підкоряється комусь. Ось тут можуть бути хвилювання, знаєте, коли от хтось з вас може хвилюватись, що людина десь там піде, десь своє щось, ну, буде робити, ну, якось не поряд з вами. Що тут щось, знаєте, людина... Давайте буду казати, як я тут бачу, а все одно це ж не особистий розклад, це ж загальний. Комусь підійде, а комусь я буду радіти, що не підійде взагалі. Є хвилювання про, що десь хтось чекає вже цього короля, і він піде, бо є до кого. Бо бачу тут трійка жезлів, але дивіться, для когось це ви ревнощі якісь до роботи. Бо людина може просто от багато працювати, і дійсно от людина є <laughs> в певному сенсі від роботи отримує задоволення. А для вас це здається, от для когось з вас, що десь там інше задоволення може бути. Ну, це таке, це страхи, женіть їх. Прямих вказівок на те, що тут десь хтось третя інша є, окрім роботи, прямих тут не вийшло. Так, давайте сфера кохання. До чого вам тут треба готуватись?
Все ж таки страхи виходять. Хоча для когось з вас, для кого це взагалі, ну, от має сенс, ви в такому віці зараз. Це може бути про вагітність. І вона може бути зараз в такому, знаєте, періоді, коли токсикоз, оце все таке не дуже приємне поки що. Дивіться, якісь ситуації, коли жінка може собі такого навигадувати. Ну просто, ну такого. Воно там і на голову не буде налазити, але ж оце її страхи. Оце просто от жінки це вміють. Тож будьте уважні, якщо слухає чоловік, то будьте уважні до своєї жінки і якось її заспокоюйте. Бо і тут якісь нічні страхи. Тут взагалі, ну, ми знаємо, які у нас зараз ще можуть бути нічні страхи. Тож, дівчатка, бережіть себе. Я маю надію, що є той, хто вас заспокоюватиме. Ну, якось тримайтесь. Бо тут більш про страхи і про таке, знаєте, емоційний нестабільний стан. І не забуваємо, що зараз повна луна, вона теж має, ну, таке, знаєте, вплив має на людину. І багато страхів від повної луни на людей теж іде. І от карта вистрибує з колоди і каже, все врівноважиться, поступово все врівноважиться. Бережіть себе. Вони з нами в діалозі. Так, давайте далі дивитись. Робота. До чого вам тут готуватись в вашій роботі? Так, ну, попрацювати таки доведеться, і багато чого будете робити, і багато чого на ваші плечі взагалі-то вже лягло, і десь що там хтось вам ще підкине. Контролюйте всі процеси. Ну, робота є робота. Тут нічого такого я вам не скажу, але ж деякі ситуації, в яких ви залежні, може бути, ви залежні від королеви жезлів. Якась складна ситуація може бути цією королевою жезлів або для вас, ну, повністю скомбінована, або, ну, так станеться, що, може, ви будете і просити про допомогу.
Тут, знаєте, по цих картах не треба, скажімо так, не треба все на себе натягувати і все тягнути за всіх. Тут, якщо вам треба допомога, то поряд з вами є принаймні одна людина, яка може бути вам корисною у ваших справах. І тут ще якась ситуація, от знаєте, як пересування, рух і з кимсь домовленості. От про ці домовленості ви теж будете знати, і вони вас, ну, якось вони вас будуть влаштовувати. Якась така ситуація, яка, знаєте, говорить про те, що вам легше стане в цій ситуації. Потім, на що вам треба звернути увагу? От що прийняти вам до уваги, ось так, до чого такого готуватись. Тут дивіться, тут ситуація стосовно король мечів у нас тут вийшов. І якась ситуація, взагалі-то вона робоча. Але дивіться, тут щось не складається у цього короля жезлів. Щось йому там, ну, воно не виходить. Десь він як просідає по енергіях, по грошах, десь у нього не дуже там все складається. Буде ситуація, в якій він може, ну, знаєте, якось там хитрувати. Бо у нього щось не виходить, і якісь його хитрощі, вони будуть, ну, от, так воно йому легше. Будьте уважні до цього. Бо людина іноді таким користується, це не поодинока така ситуація, вони вже були такі. Зверніть на це увагу, бо людина може так, знаєте, взагалі це вже як за правило мати. Від чого відмовитись? Від чого вам треба відмовитись? Ну, це на думку карта, ви там самі дивіться по своїй ситуації. Так, дивіться, королева Пентаклів у нас тут центральна фігура. І взагалі ситуація, в якій вона, от вона задоволена тим, як є, своїм станом речей на зараз. І тут якісь, От знаєте, те, що її влаштовує, вона тут не про розвиток. Тут вона користується якимись вже, ну, скажімо, опрацьованими методами. Вони, ну, десь колись один раз, другий раз спрацювало, і, ну, воно ж працює, то треба і надалі цим користуватись. Але карти кажуть про те, що зверніть увагу на нові ідеї, на нові якісь можливості, нові якісь думки. Вони для вас будуть, от вони про розвиток. А те, що вас зараз влаштовує, те, що ви раз одразу будете повторювати, воно ж, ну, як набридне, з часом воно вам набридне, ви, ну, вигоряння буде. Воно ж вам так теж не треба буде. Тож нові ідеї, ви можете їх опрацьовувати в майбутньому, ви просто їх майте на увазі, не відкидайте. Так. Далі, чого вам не уникнути в цей день? Чого вам не уникнути? Ситуації, де ви будете захищати свої території, якісь свої напрацьовки, якісь свої, скажімо, погляди, от як треба швидко щось робити, як треба швидко просуватись у ваших справах. Десь ви будете, ну, як відстоювати свої якісь погляди. Бо, ну, так не просто так, ви ж вже маєте досвід, ви розумієте, про що кажете. І знаєте, це, ну, от вас, дивлячись, з ким ви будете спілкуватись при цьому, в деяких випадках воно буде навіть, ну, нервувати вас. Буде таке бажання, знаєте, з людиною навіть от нагримати на людину, що ти мені тут таке кажеш. Ну, от не уникнути такої ситуації. Тож, будь ласка, бережіть себе і свої нерви, і якщо ви бачите, що людину не переконати, що людина якось там дуже вперта в якихось своїх оглядах, ну, то так воно і буде. Ви ж не переконаєте, то не нервуйте хоча б. Дайте людині напрацювати свій власний досвід, і, може, тоді у людини будуть змінюватись погляди. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте розглядати.
Якась ситуація для вас, от вона цілком і повністю закінчується, і для вас це добре. Бо ви там нічого не втратили, ви навпаки, знаєте, як зрозуміли, де і в чому ви були праві свого часу, де і що вам приносить гарні результати. Не можу сказати, що ви все будете розуміти наперед і одразу так, деякі ситуації все ж таки острах у вас будуть викликати, але не хвилюйтесь, не жахайте себе чи не давайте комусь залякати себе. Знаєте, просто одне, що якось працюють з вашою ситуацією вищі сили, і попереду у вас відкривається цілий світ. Попереду у вас зміни, знаєте, от не на один, не на два там дні, а зміни, які, от, ну, скажімо, великий такий простір вам дають для зміни своєї власної, для зміни свого життя, для зміни свого оточення. Тобто перед вами відкриються великі можливості. Тільки будьте готові йти в нове. Бо якийсь період все ж таки, ну, так воно є в житті. Щось закінчується, і тоді, ну, ви ж не можете в минуле повернутися, ви можете тільки згадувати минуле і от користуватись досвідом минулого. А попереду так, ще невідомість, і ще для когось вона така, ну, страшна. Нічого. Зазвичай сама темна ніч перед сніданком. Тож, давайте. Все, сонце встане, буде все видно. А поки що, будьте готові відпустити своє минуле і прийняти майбутнє. Ось так воно сказано тут картами. Карта Мир знов лягає на дно колоди. Тож будемо чекати, і, як то кажуть, ми вже завжди готові. З самого першого дня готові. Ще тоді, в 2014 році, готові до миру. Але ж він для нас дуже такий довгоочікуваний. Тож, все буде добре, ви ж знаєте. Давайте побачимось в наступних відео, а на цьому я вам дякую і бажаю вам гарного дня, гарних подій і гарних змін. І обов'язково бережіть себе, будьте здорові. Всім пока!